Чи були ви колись на благодійному концерті, ярмарці чи виступі? Це він-він ситуація для кожної зі сторін. Ви слухаєте улюблених виконавців, тим часом гроші, зібрані з заходу, віддають на добрі справи. ЗСУ, гуманітарка, допомога дітям. На таких заходах збираються тисячі, а то й мільйони гривень. Давайте разом розберемось, чи є в цих добрих ініціативах зрада та заробіток на війні, чи все ж таки все прозоро і чесно. З вами Ярослава Костейчук і ви на каналі PUBLICΛ. Благодійні заходи, малі та не дуже, зараз активно проходять в містах України та за кордоном. На них організатори зазвичай збирають на спорядження ЗСУ, дрони, авто або ж на допомогу постраждалим від повномасштабного вторгнення цивільним. Наприклад, український гурт «Антитіла» повідомив, що на благодійному концерті у 2022 році у Варшаві вдалося зібрати 10 мільйонів доларів. У заході також брали участь Аліна Паш, Таяна, гурт Гуей, Джері Хейл та багато інших. А нещодавно під час спільної трансляції Наді Дорофєєвої та блогера Михайла Лебіги вдалося зібрати 6 мільйонів гривень для українських захисників. Отже, цифри великі. Ці цифри віддають на благодійність. Усе просто, проте чи є тут подвійне дно? Адже коли ми говоримо про великі гроші, завжди випливає питання, чи йдуть гроші саме туди, куди зазначають. Як виявилось, не завжди. Наприклад, у грудні 23-го року Олег Собчук з гурту «Sky» розповів, що організатор їхніх концертів на ім'я Тарас Даненко викинув виконавців на чималу суму коштів, частина з яких мала піти саме на потреби ЗСУ.
З цього маленького прикладу ми зрозуміли, що не все так райдужно, як може здаватись. Недоброчесні люди можуть заробляти на благодійності. Fun fact. Кейс Собчука не єдиний в культурній сфері. Наприклад, цього ж шахрая зазначала Злата Огнєвіч, яка також збирала на своїх концертах на благодійність. Багато з кейсів взагалі не висвітлюються в медіа, або вони занадто маленькі, або ще не викриті. Пропоную зробити висновки маленькою інструкцією, як ж заробити на благодійності.
А тепер дисклеймер. Ця інформація розповсюджується виключно в розважальних та інформаційних цілях. Автор, точніше я, засуджує шахрайські дії та не закликає користуватися інформацією, що йде далі. Все, що йде далі, це жарт.
Отже, крок перший. Представте себе експертом в своїй сфері та спробуйте втертися в довіру до виконавців. Важливо зазначити, до виконавців відомих, адже саме там крутяться гроші, які ми хочемо. Крок другий. Працюйте доброчесно, але тільки щоб зняти з себе підозру. Працюйте десь півроку. Так, це складно, я розумію, але Нам потрібно, щоб нам довіряли. Саме тому ми працюємо доброчесно пару місяців. І як тільки ви напрацювали довіру, показали свою експертність, крадіть. Крадіть скільки хочете, скільки зможете. Головне – гроші. Або ж не партесь та просто пообіцяйте в телеграм-каналі фінансову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень від ООН чи Червоного Хреста. Це ваш вибір.
Сподіваюсь, вам сподобався цей невеличкий екскурс у шахрайство на благодійності. Дякую за увагу!